Рівень сімдесят чотири – це сімдесят п'ятий рівень закулісся. Це широка сцена, оточена фоє, що замикається. Опис. сімдесят четвертий рівень є театральною сценою з двома стільцями на кожному кінці. В залі стоїть двадцять рядів сидінь, а двері у фоє стоять через кожні п'ять рядів. Таким чином, сумарно дверей вісім. На сцену легко потрапити, підлога на ній з підігрівом і різними люками, які ведуть в ізоляцію. Фоє рівня сімдесят чотири нагадує звичайну зону очікування з цегляними стінами та плитковою підлогою. Приміщення відносно просторі, у них стоять автомати з попкорном, а на стінах висять постери. Постери схожі на карнавальні плакати, де основне зображення – це малюнок випадкового рівня. Варто зазначити, що деякі зображення показують ще не виявлені рівні. Фоє має сходи, ліфти, три та чотиристоронні перехрестя. Усі коридори фоє повертаються до одних із дверей рівня сімдесят чотири. Однак усе це відбувається не всупереч законам фізики та геометрії. Вважається, що повернення відбувається підсвідомо. Певний вплив змушує людину йти зворотним шляхом.
При попаданні на рівень місця займають людські постати. Вони всі нагадують людей, яких зустрів конкретний мандрівник. Це може бути будь-хто, від члена сім'ї до простого перехожого. Вирази та особи та їхні дії будуть спрощені та порожні, а погляд завжди спрямований на сцену. Спочатку сцена буде заповнена іншими людьми, що слабо впізнаються в білих масках. Фігури на сцені розігрують епізод, який так чи інакше пов'язаний з тим, що ви бачили у сні. Наприклад, вони можуть кидати папір поверх ста, імітуючи випадання зубів, розіграти смерть, гонатися один за одним і так далі. Чим довше перебуваєш на рівні, тим небезпечним він стає. Перебуваючи на рівні більше двох годин, люди та постати миттєво зникнуть. Всі звуки, що ними видаються, також пропадуть, дезорієнтуючи будь-кого, хто знаходиться на рівні сімдесят чотири. Рівень розуму поступово почне прогрішуватися, з'явлення почуття стеження, а за тим чути нерозборчивий шум. Він може бути схожим на звук сутенний, скрегіт металу, порив вітру за мережами рівня.
Що нижче падає розсудливість, то важче після цього відновитися. Мигдальна вода слабко допомагає відновити розум, оскільки фактично швидкість падіння розсудливості вища за швидкість його відновлення. Вживання мигдальної води на цьому рівні має довгостроковий ефект. Поступово може виробитися імунітет до мигдальної води. Це означає, що відновити розум надалі буде неможливо.
Тривале перебування на рівні тягне за собою ще більш погані наслідки для розуму. Стіни почнуть з'їжджатися, сидіння розтягуватимуться в нескінченні ряди, а звуки ставатимуть голоснішими в міру появи фігур у вашому периферійному зорі. Справжній вигляд істот неможливо побачити, оскільки при погляді на них розсудливість стрімко падає до нуля.
База, аванпости та поселення. На цьому рівні немає відомих баз, аванпостів чи поселень. Входи та виходи. Входи. На рівень сто сімнадцять можна знайти червоні двері, що ведуть на рівень сімдесят чотири. На рівні шістдесят вісім також можна знайти аналогічний рівень сто сімнадцять червоні двері. Виходи. Єдиний спосіб залишити рівень – скористатися люками на сцені. Вони безпардонно виведуть до ізоляції. Проте скористання ними раніше, ніж через дві години після потрапляння на рівень, неможливо.